Росіяни задіяли близько десяти одиниць броні, як і бойові машини піхоти з десантом. То попереду йшли і танки. Знайшли вони, зайшли вони в це селище. Зараз там тривають активні бої. І, зокрема, про події в Курській області писав Сергій Стерненко, який на контакті, на контакті там із бійцями, і каже, що проблематика з нашого боку така, як і усюди. Ділянку тримають багато різних підрозділів з різних родів військ, які не мають єдиного центру управління та належної взаємодії. Відповідно, і не можуть діяти як єдиний організм, що призводить до дезорганізації оборони. Ускладнює також ситуацію окрема проблема зі зв'язком. Але от те, що я зараз бачу по активності російських соцмереж про події на Курському напрямку, вони дійсно почали стягувати техніку. У свою чергу і наш офіцер Збройних сил України з позивним Алекс говорить, що росіяни за останні дні припинили бомбити свої села в Курській області кабами і справді використовують велику кількість техніки.